А зараз підемо до буса та й цей.
Медицина, ну.
Викладали і тактику, і поведінку зі зброєю. Ну, всі необхідні знання в нас є. Охорона громадського порядку, забезпечення нормального функціонування державних установ, організацій і населення, забезпечення охорони порядку.
Відпускаю сина, як то кажуть, захищати нас, свою батьківщину з чистим серцем. Вірю тільки в добро, що вони вернуться живі, здорові і з честю захистять нашу Україну.